Мої вітання усім телеглядачам. Ви дивитесь «Лінію захисту», у студії Олена Роміцина. Юридичні консультації, кримінальні справи, оперативні матеріали правоохоронців. Про це та інше далі у програмі. Опалювальний сезон лише почався, а в області через недбальство господарів пічного опалення сталося шість пожеж у приватному секторі. Як викривають податківці підпільні цехи та незаконне виробництво підакцизних товарів, дізнаєтесь у рубриці «Справа». Як бути, якщо сусід перетворився на головне джерело неприємностей, які правила проживання у багатоквартирному будинку, консультує юрист. Опалювальний сезон лише почався, а в області через недбальство господарів пічного опалення сталося шість пожеж у приватному секторі. Рятувальники та інспектори Держтехногенбезпеки вирушили у рейд та навчали правилам пожежної безпеки жителів Великої Балки. Осінньо-зимовий період завжди супроводжується суттєвим зростанням кількості пожеж у будинках громадян. Особливу тривогу викликає той факт, що саме на цей час припадає до сімдесяти відсотків загиблих від вогню. двадцять п'ятого жовтня відпрацьовували район Великої Балки у Кіровограді, адже майже третина пожеж припадає саме на обласний центр. двадцять чотири будинки оглянуто в ході рейду. Особлива увага зверталася на помешкання, де проживають одинокі пенсіонери. Усі житла опалюються газом, хоча майже скрізь печі залишили про всяк випадок. Мешканці добре знають, які наслідки може мати нехтування правилами пожежної безпеки, тому стараються їх виконувати. Як сказала одна з господинь, наш життєвий досвід не дозволяє нам ризикувати. Ми добре знаємо, чим це може закінчитися.
Ми тут проводимо агітаційно-роз'яснювальну роботу, роздаємо листівки, проводимо, так, так сказати, навчання, щоб люди знали, як поводити себе у надзвичайній ситуації, за яким телефоном викликати пожежну охорону.
Допомогли провести рейд соціальні працівники територіального центру соціального обслуговування Ленінського району. Зокрема, завідувач відділенням соціальної допомоги вдома Шинкаренко Людмила Сергіївна. Жінка вболіває за своїх підопічних та зазначає, що її підлеглі не лише опікуються старенькими, а й звертають їхню увагу на необхідність дотримання правил пожежної безпеки. Тож робота в цьому напрямку проводиться.
Ми дуже слідкуємо за нашими підлеглими. Соціальний робітник обов'язково двічі, тричі або чотири рази на тиждень приходить. Якщо там пічне опалення, ми навіть у нас такі люди знаходяться на особливому контролі. Чому? Тому що ми допомагаємо закупити вугілля, дрова. У нас є робітник, який піляє, пиляє ці дрова, або якщо вугілля завезли, наприклад, то ми можемо допомогти занести це вугілля. Тобто вони у нас під контролем.
Працівники ДАІ провели профілактичні заходи на пасажирському автотранспорті Гайворонського, Ульяновського та Голованівського районів.
Лише за два дні перевірок інспекторами ДАІ було виявлено двадцять шість порушень законодавства, допущених автоперевізниками, серед яких керування водіями транспортними засобами, технічний стан і обладнання яких не відповідає необхідним вимогам, перевищення швидкості руху. Чотири транспортні засоби, які перевозили пасажирів, були переобладнані з порушенням діючого законодавства. Троє водіїв перевозили пасажирів без відповідних документів, а ще п'ять допустили відхилення від визначеного маршруту руху. З метою підвищення безпеки пасажирських перевезень ДАІ України спільно з представниками Укртрансінспекції з двадцять другого жовтня по дванадцяте листопада проведе комплекс профілактичних заходів на пасажирському автомобільному транспорті «Перевізник Зима дві тисячі дванадцять». Особлива увага приділятиметься питанням підготовки автотранспорту до використання в осінньо-зимовий період, заміни шин на зимові, справність приладів обігріву салону, організацію передрейсового контролю технічного стану автобусів та проведення щозмінного медичного огляду водіїв. Зважаючи на численні факти Д Т П з вини водіїв автобусів, які здійснюють нерегулярні перевезення, перевіряючі приділять значну увагу дотримання вимог безпеки під час руху автобусів у нічний час. У тому числі при перевезенні на замовлення має бути наявність двох водіїв на маршруті протяжністю понад п'ятсот кілометрів. вісімнадцятого жовтня цього року співробітники С Б У затримали мешканця Кіровограда під час реалізації технічних засобів та прослуховуючих пристроїв, закамуфльованих під G S M-сигналізації. У ході затримання у правопорушника було вилучено понад сто двадцять одиниць спецтехніки. Співробітники С Б У викрили та припинили функціонування каналу незаконного ввезення на територію України спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації. Встановлено, що партію цих виробів місцевий мешканець замовив через мережу інтернет і отримував з Китаю у поштових відправленнях. Надалі він їх планував реалізовувати у містах області. двадцять другого жовтня цього року управлінням Служби безпеки України в області стосовно затриманого порушено кримінальну справу за незаконне придбання, збут та використання спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації Кримінального кодексу України. Слідство триває. Великі штрафи, конфіскація товару і обладнання, кримінальна відповідальність – все це передбачено законодавством за незаконне виготовлення, збут, транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Що таке підакцизні товари? Чому держави усього світу і Україна в тому числі жорстко протистоять незаконним діям тіньового бізнесу? Чи викривають податківці підпільні цехи? Незаконне виробництво підакцизних товарів в Кіровоградській області. Говоритимемо далі у програмі.
Представники податкових поліцій усього світу на міжнародному саміті, що відбувся у вересні цього року в Одесі, домовилися створити єдиний простір фінансової безпеки, разом протистояти податковим злочинам.
Було визначено покінчить із конвертацією коштів в Україні, також вивести ринок підакцизних товарів із тіні. Поясню коротко, коли тіньова карта Кіровоградської області і України стає прозорішою, тобто це значить, що наповнюються більше бюджети місцеві і державні. Також розроблюється ще дуже одна цікава тема – це і проведення спільних оперативно-розшукових заходів. Це значить, що, ну, наприклад, кордон. Громадськості відомо, що на певних митницях, контрольно-пропускних пунктах були виявлені то підземні шляхи ввозу, вивозу товару, паливно-мастильних матеріалів. Ну, законодавство трішки різняться. І одній країні з цим не справитись. Тому е, розроблюється комплексна програма і комплекс заходів щодо е, спільної співпраці, щодо попередження та виявлення даної категорії злочинів.
Дуже багато існує хитрих підприємців, які не бажають сплачувати збори, податки, платежі, які існують в тій чи іншій державі, в тому числі на території України, а це непрямий податок, акцизний збір, які повинні сплачувати ці особи, які займаються цією сферою діяльності. І їхнє бажання уникнути від сплати призводить до того, що вони переходять в тіньовий сектор економіки. Справа в тому, що на сьогоднішній день це питання розглядалось навіть на міжнародній конференції, яка проходила нещодавно в Одесі, де цим питанням, це актуальні проблеми, саме що стосується нелегального виробництва, транспортування, збуту алкогольної продукції, підакцизної групи товарів, тому що кожна країна має свій перелік підакцизної групи товарів. Але в деяких випадках вони збігаються. Це, звичайно ж, виробництво алкогольної продукції, спиртовмісних речовин, це, звичайно ж, тютюнові, тютюн, тютюнові вироби. Справа в тому, що в багатьох країн світу саме ці групи товарів підпадають під групу підакцизних товарів.
До підакцизних товарів належать спирт етиловий, алкогольні напої, пиво, тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники тютюну, нафтопродукти, скраплений газ, легкові автомобілі, кузови до них, причепи та напівпричепи, мотоцикли. Незаконне придбання, незаконне виготовлення, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів караються штрафом в розмірі від восьми з половиною та максимум до ста сімдесяти тисяч гривень з конфіскацією обладнання та продукції. Якщо ж незаконно виготовлений товар становить загрозу для здоров'я людей і призвів до отруєння чи тяжких наслідків, можна потрапити у в'язницю на п'ять, а то й до десяти років.
Станом на перше жовтня поточного року підрозділом податкової міліції Державної податкової служби у Кіровоградській області вилучено із незаконного обігу Підакцизної групи товарів спирту біля двохсот дал на більше ніж сто тисяч гривень. Так, лікеро-горілчаних виробів майже триста дал на суму біля ста двадцяти тисяч гривень. Крім того, вилучено тютюнових виробів сімнадцять тисяч пачок майже на сто п'ятдесят тисяч гривень. Припинено діяльність трьох нелегальних виробництв підакцизної групи товарів, а саме нелегальних виробництв горілки, горілчаних виробів.
Співробітники Кіровоградської податкової міліції у вересні цього року виявили факт незаконного виготовлення та реалізації вина. Небезпечну для здоров'я людей суміш виготовляли у підпільному цеху, продавали на розлив у забігалівках на ринках обласного центру. Вивіски на кафе рекламували вино різних марок, в тому числі і закордонних виробників. Коли податківці зробили контрольну закупку та отримали результати експертизи, сумнівів не залишилось – вино кустарного виробництва. Подальша перевірка привела оперативників до місця виготовлення гримучої суміші. В гаражному кооперативі на околиці міста облаштував місцевий підприємець підпільну винокурню. Два гаражі були обладнані підвальними приміщеннями, в які заздалегідь опустили металеві ємності. З зовнішньої сторони гаражів до кожної ємності була підведена труба, через яку спирт та вода заливалися прямо з вантажівок. Спирт, вода, цукор, барвники, ароматизатори та винна суміш сумнівного походження змішувалися безпосередньо у підвальних ємностях. За допомогою електронасосів готова продукція подавалася з підвалів у гаражі, де розливалася у двохсот та сорокалітровій ємності з нержавіючої сталі та в пластиковій ємності. Якщо покупцю потрібно було біле сухе вино, то суміш готувалася з найменшим вмістом цукру та барвників. Якщо ж попит був на червоне міцне, барвники, цукор та спирт додавалися у більшому об'ємі. Всього в ході проведення оглядів було вилучено біля вісімсот літрів винно-спиртової суміші та товарно-матеріальних цінностей, які свідчили про підпільне виробництво, на загальну суму вісімдесят дві тисячі гривень.
Для того, аби зробити це вино і надати йому конкурентно, так сказати, спроможної якості, він використовував в своїй діяльності барвники, хімічний склад, який небезпечний для здоров'я громадян. Як приклад останнього нелегального виробництва, коли проводилося дослідження, то було встановлено, що виробництво, нелегальне виробництво вина виявляється у вісім разів вигідніше, ніж розлив тих самих спирт і спиртовмісних сумішей і виготовлення із них горілчаних виробів. Як показує приклад останнього викритого підпільного виробництва, нелегального виробництва вина, то експертиза встановила, що таке піло загрожує не тільки здоров'ю, а навіть життю громадян, які його вживають. По-перше, слід застерегти тих громадян, які купують в невстановлених точках, підпільно, У громадян, які незаконно реалізують спирт і спиртомісні суміші, подбайте про себе і своїх близьких. Адже якщо ви купуєте будь-які горілчані вироби, подбайте про те, щоб вони мали відповідні знаки якості, подбайте про те, щоб вони мали відповідні маркування про те, що цей продукт легальний, що він не загрожує ні здоров'ю, ні життю громадян, які його вживають.
У серпні дві тисячі дванадцятого року підпільне виробництво алкогольного сурогату виявили співробітники податкової міліції Кіровоградщини. Розслідування кримінальної справи, порушеної податківцями за фактом реалізації алкогольних виробів незаконного виробництва, привело оперативників до місця виготовлення алкогольного сурогату. На окраїні райцентру, у занедбаному приміщенні, про існування якого місцеві мешканці вже й забули, підприємлива жінка обладнала гуральню. Про масштаби виробництва говорила наповнена та готова до заповнення тара, численні двохсот, п'ятдесяти, двадцяти та п'ятилітрові ємності. Крім того, процес було налагоджено з розмахом. Планувалося працювати не один рік. Запас дров, змайстрована місцевими умільцями пічка, підведене світло, до речі, без відповідних дозволів, говорило про далекоглядні плани на майбутнє. Технологія виробництва не справляла враження. Як завжди, спирт плюс вода та допоміжні речовини. На цей раз це оцет, за допомогою якого очищували готову продукцію. На виробництві працювали двоє місцевих жителів, до речі, один з них неповнолітній. Вразила податківців антисанітарія, брудна тара, неочищена, з місцевого водоймища вода, бруд, павутиння та сморід у приміщенні. З метою збереження таємності виробництва сурогат розливали у пластикову тару та відправляли по заздалегідь підготовленим так званим точкам реалізації. Розгалужена сітка продавців пропонувала пійло місцевим мешканцям. Експерти встановили, що надані на дослідження спиртовмісні рідини є неякісною та небезпечною алкогольною продукцією, вживання якої є небезпечним для здоров'я людини. Податківцями вилучено з незаконного обігу біля двохсот літрів спирту, п'ятсот сімдесят літрів горілчаних напоїв та пластикову тару на загальну суму майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Спритники намагаються уникнути, звичайно, і від відповідальності. Відповідно до Кримінального кодексу України статті двісті четвертої, законодавець пропонує і відповідне покарання. За порушення частини першої цієї статті наступає адміністративна відповідальність. Якщо реалізація даної алкогольної продукції несе загрозу здоров'ю чи навіть життю громадян, в такому випадку законодавець пропонує навіть і кримінальну відповідальність.
двадцять четвертого жовтня дві тисячі дванадцятого року на Кіровоградщині зустріли всеукраїнський хресний хід з часткою чесного і животворящого Хреста Господнього та частками мощей святих рівноапостольних царів Костянтина і Єлени по місцям позбавлення волі, які організувала Українська православна церква за підтримки Державної пенітенціарної служби України.
Кіровоградська виправна колонія номер шість прийняла почесних гостей хресної ходи, в якій також взяли участь заступник начальника департаменту, начальник відділу соціально-виховної та психологічної роботи із засудженими Державної пенітенціарної служби України, підполковник внутрішньої служби Віталій Хвичук, керівництво управління Д П Т С України в Кіровоградській області, адміністрація колонії та дев'ятсот п'ятдесят осіб, які відбувають покарання в установі. У церкві священноісповідника Романа, що знаходиться на території колонії, священну молебень відслужили голова синодального відділу У П Ц у справах пасторської опіки пенітенціарної системи протоєрей Віктор Яценко, архімандрит Мануїл, священник кафедрального собору міста Кіровограда протоєрей Євген Назаренко та священник Олександрійської єпархії ієрей Віталій Обезюк. Організатори хресної ходи сподіваються на Божу благодать та міцне здоров'я всіх, хто приклався до мощей святих.
Ну, этот крестный ход проводится по всем учреждениям Украины э, с целью обогащения духовности, святости, вос- перевоспитания наших осужденных.
Мы очень горды тем, что э, на базе нашей шестой колонии вот, э, происходит этот молебен.
Завести святиню в установу виконання покарань – це діло, діло Боже, це діло таке праведне. Тому ми цим і займаємося. Під час цієї акції роздаються молитовники, ікони, всі засуджені, хто бажає, може отримати благословення церковне, взагалі піднести своє таке духовне, духовне життя, посповідатися. Нас супроводжують постійно священники, які відвідують саме цю конкретну установу. І таким чином це піднесення духовного життя в місцях позбавлення волі.
Порушення громадського спокою, гучні вечірки, смітник і сморід у квартирі, паління у під'їзді, затоплення. Це лише незначний перелік неприємностей, які отримують тисячі сумлінних мешканців багатоповерхівок від своїх ненависних сусідів. Як бути, якщо сусід перетворився на головне джерело неприємностей? Які правила проживання у багатоквартирному будинку визначає вітчизняне законодавство, розповідає юрист у рубриці «Лінія довіри». В Україні існують санітарні норми щодо дозволеного рівня шуму в житлових приміщеннях. Визначено гранічну межу часу – двадцять друга година, коли в помешканні має припинитися шум. Наприклад, гучна вечірка, ремонтні роботи в квартирі. Та на них мало хто зважає. Натомість при реагуванні правоохоронців санепідемстанції, наявності доказів, гомін та гучну музику в квартирах, закладах відпочинку, які розташовані в спальних районах, припинити можна у законний спосіб.
Якщо у вас сусіди дуже шумлять, чи то якщо поряд з вашим будинком знаходиться якийсь розважальний заклад, кафе, ресторан чи дискотека, перш за все ви зобов'язані звернутися в міліцію.
Працівники міліції можуть приїхати і запро- е, скласти протокол, що справді сусіди шумлять, що є порушення шумових норм, і потім притягнути вже до відповідальності. Якщо ж це не вдається, наприклад, щ- е, якщо поки працівники міліції приїдуть, вже шум уже припиниться, чи з іншої підстави, потрібно просто зібрати докази. Доказами можуть бути і свідчення інших сусідів, свідчення свідків, можуть бути доказами і відеозапис, може і аудіозапис, але все ж таки вони можуть бути спірними. Особливо це стосується того, коли е, в тих питань, коли біля будинку знаходиться якийсь розважальний заклад, тому що е, визначається певна кількість децибел, яка допустима. Е, Що ж потрібно робити? Просто можна домовитись з санепідемстанцією, які приїдуть із спеціальним обладнанням, визначать цей рівень шуму, санстанція Кіровограда володіє цим обладнанням, і складуть акт про те, що шум в, даній міс- в даному місці і в даний час перевищував встановлену норму, а просто, або просто вкажуть, які, яка саме норма була цього шуму. Це вже може бути доказом для того, щоб накласти відповідне стягнення на е, ось цей розважальний заклад. Що стосується відповідальності, то відповідальність визначається Кодексом про адміністративні правопорушення статтею сто вісімдесят другою, яка містить такі норми, щ- що якщо е, шум створюють сусіди, просто пер- почнемо з того, якщо шум створюють сусіди, звер- ви звертаєтесь до органів міліції, вони приїжджають, складають е, протокол. Е, Перше, це може бути просто попередження. Якщо ж на попередження вони не реагують, тобто знову продовжується шум, то накладається штраф від вісімдесяти п'яти до е, двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Якщо цей шум створюють е, юридичні особи або якийсь е, суб'єкт господарської діяльності, то штраф збільшується до п'ятсот десяти гривень. Якщо після того, як був накладений цей штраф і був складений протокол, е, шум все одно продовжується, то передбачається збільшення відповідальності. Це е, для фізичних осіб, це якщо е, вони продовжують створювати шум, це п'ятсот десять гривень максимально, для юридичних осіб дві з половиною тисячі гривень штраф. Але ще також визначено, що якщо суб'єкти господарської діяльності, які створюють шум і протягом року повторюються, то на них накладається штраф із конфіскацією звуковідтворювальної апаратури.
Надзвичайно важко знайти захист сумлінним і добропорядним мешканцям будинків від сусідів, які не переймаються чистотою своїх осель, зносять зі смітників весь хлам, гнилі продукти, тримають десятки котів чи собак в квартирах. Мешканці однієї із багатоповерхівок на проспекті Перемоги зверталися зі скаргами неодноразово, але отримували у всіх інстанціях одну й ту ж саму відповідь – зайти в чужу квартиру ніхто не має права. Відреагувала на людські страждання спецінспекція Кіровоградської міської ради.
А почему трупный запах? Тут не, нету чел- э, трупа человеческого.
Или собака сдохла в сміття.
Алла,
Нет, потому что идет трупный запах, трупный запах.
Алла, Алла, вот это все жизненно необходимые вещи. Вот скажи честно, вот это все жизненно необходимые вещи, без которых ты не можешь. Ведь ты прекрасно знаешь, что ты сейчас ничего сама не сделаешь. Пожалуйста, обратим сейчас все, и Валерий Анатольевич, в ЖЭК. Пусть выгребает. Тебе все это вот жалко будет.
Силами ЖЕКу було вивезено машину сміття, але з часом господарка квартири взялася за старе, почала зносити сміття знову у помешкання. Сусіди поскаржились на нестерпний сморід із квартири. До того ж є рішення суду, яке зобов'язує господарку утримувати квартиру у порядку. Відповідальні органи приходять перевірити, як рішення суду виконується.
Опять вы забили квартиру. Мы недавно помогли.
Чем, чем я
Сміття пол квартиры. Покажите, что нет.
Ничего я не забила. Не забила.
Ну покажите, что нет.
Не надо, я не буду показывать вам.
Ми прийшли проконтролювати виконання рішення суду, так як ми з вами домовились, що ви будете виконувати рішення суду в добровільному порядку самі. Якщо ж ви не виконуєте рішення суду в добровільному порядку, ми звертаємося в виконавчу службу, в разі невиконання в примусовому на вас накладується стягнення вплоть до кримінальної відповідальності. Ви це розумієте?
Мы стараемся вылететь с подъезда, потому что ну, невозможная вонь стоит. Такая, такая вонь стоит, как будто там кто-то умер, ей-богу.
Є у нас рішення суду по даній квартирі і зобов'язали е, власника даної квартири навести, привести квартиру в належний санітарний стан. Е, Значить, є у нас навіть і фотографії, що після рішення суду ми зайшли в дану квартиру, то е, да, дійсно вона привела е, квартиру в належний санітарний стан. Але на сьогоднішній день знову до нас поступають скарги від мешканців, що дана особа е, в квартирі робить те, що й було.
Якщо існує проблема, що коли сусіди захаращують будинки або навіть свої квартири, але від цього страждають інші сусіди, це потрібно оформити доказово, для того, щоб накласти стягнення на цю особу, якось на неї впливати. Це, для цього потрібен висновок санепідемстанції про те, що справді це то є сміття, і це сміття заважає іншим, іншим сусідам. Якщо це буде такий акт, то, по-перше, на нього, на цього громадянина будуть накладатися штраф, також це може бути підставою для виселення. В Україні існує чітка законодавча база, що визначає правила спільного проживання мешканців. Тому якщо виникають такі проблеми, потрібно добиватися і захищати свої права. Потрібно разом з тим шукати докази, тому що те, що стосується житлового законодавства, воно дуже складне законодавство, і перед тим, якщо ви скаржитесь на свого сусіда або інші якось скаржите, ви скаржитеся, ви повинні мати докази. Зібрати ці докази ви можете або самі, або найкраще, те, що стосується саме спільного проживання, у вас повинен бути висновок санепідемстанції. Про те, або це шум, що порушує норми, або це захаращення під'їздів, порушення санітарних норм, велика кількість тварин. Це все буде, це все є доказом в суді, і потім на підставі цього ви зможете захистити свої права.
Віктор Іванов говорить, що у Кіровограді квартир, завалених сміттям, декілька, а в одній із квартир по вулиці Маршала Конєва жінка тримала у помешканні п'ятдесят тварин. Собаки гавкали та пригали по купам сміття, коли їх господарка пробралася і нарешті відкрила двері спецінспекції.
О, опять фотографии.
Нет, ну, опять, опять.
Так що ви ломите? Так опять закрий двері.
Ну, подойди ближе, ближе подойди, ближе подойди. Вот.
Ну і що? Ну і що?
Опять собаки забрали.
Иди сам.
Сколько собак?
Четыре.
Четыре, я вижу больше.
Скільки ви хочете?
Мы же с вами договаривались.
Ви що ви ломитеся?
Мы же с вами договаривались, что вы собак не будете держать.
Ну чотири, ну девушка, ну чотири.
Ну, мы, ж- вы мне пообещали.
Мы уже обращались, и в суд обращались, и куда мы только не обращались, только толку с этого.
Ну,
Громадяни також скаржаться на проблеми, які виникають із захаращенням під'їздів або порушення санітарних норм, чи безпідставне тримання тварин, чи тварин у великій кількості. Це також чітко регулюється і визначається. Кодекс про адміністративне правопорушення передбачає відповідальність, наприклад, за захаращення під'їздів або порушення санітарного стану ліфтів чи прибудинкової території. Перш за все, це знову ж таки попередження накладається. Потрібно викликати працівників міліції, які складуть протокол. За це може передбачатися спочатку попередження, потім штраф, це до п'ятдесяти одної гривні. Те, що стосується е, тримання тварин, то є також чіткі санітарні норми, які визначають умови проживання тварин, тобто кількість тварин на квадратний метр площі, і якщо вони перевищуються, то також накладається штраф. Як визначити це? Якщо, звісно, працівники правоохоронних органів можуть лише скласти протокол, але чітко визначити можна знову ж таки, викликавши санепідемстанцію, яка огляне і складе акт про те, що справді кількість тварин перевищує норму і, і буде підстава для накладення штрафу. Якщо е, сусід, який тримає багато тварин, не виправився, то штраф збільшується і навіть з конфіскацією з цих тварин. Тобто, якщо сусід сам не хоче позбутися своїх тварин, які заважають проживанню інших сусідів, то тварини конфісковуються. Також визначається чітко, що абсолютна заборона – це на тримання бджіл. Є така норма, яка визначається, що абсолютно заборона тримання бджіл і свійської птиці в багатоквартирних будинках. Тобто ніякі санітарні норми, ніякі умови тут не дають дозволу. Якщо виникає ситуація, коли порушення правил спільного проживання, то перш за все вам потрібно викликати, викликати працівників міліції. Це їхній обов'язок, вони повинні прийти, скласти протокол, що справді є таке порушення, що і далі вже на підставі, як вже буде розвиватися цей протокол і не буде накладатися стягнення, потрібно ще підкріпити його доказами санепідемстанції.
Отже, якщо вам чиновники відповідають, що вони не мають права втручатися у подібних ситуаціях, вони щонайменше лукавлять. Прикладом, як діяти у випадках антисанітарної небезпеки, є цей репортаж. Обізнаний значить захищений. Дізнавайтесь більше про вашу правову та життєву безпеку разом із лінією захисту. Для вас працювала Олена Роміцина. На все добре.